FPV, бомбери та розвідники. Коаліція дронів в рамках формату «Рамштайн» вже забезпечила Україну безпілотниками на більше як 2 мільярди євро. Масштабне постачання змінює підходи до ведення війни. Це вже вплинуло на перегляд функціоналу бойових підрозділів дронарів. Детальніше в сюжеті.
У силах оборони України стартував проєкт «Лінія дронів», спрямований на масштабування бойового досвіду та об'єднання найкращих підрозділів безпілотних систем. Основу цього проєкту складають досвідчені підрозділи безпілотних систем, які довели свою ефективність на полі бою. Одним з таких є батальйон «Фенікс».
Це, можна сказати, буде новою доктриною технологічного захисту нашої держави. Це будуть підрозділи, які своїми технологічними здібностями будуть захищати наш хребет наших сил оборони, це нашу піхоту.
«Фенікс» – достатньо молодий батальйон, сформований влітку 2024 року. Вони сформувалися у складі Державної прикордонної служби та брали участь у боях на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. Основа підрозділу – досвідчені бійці та командири, які мають практичний досвід роботи з БПЛА у бойових умовах. У своїй роботі «Фенікс» застосовує широку лінійку дронів літакового та коптерного типу, FPV, нічні бомбери, легкі розвідувальні БПЛА. Вони допомагають виявляти та знешкоджувати значну кількість ворожих цілей, включаючи піхоту, танки, БМП та іншу техніку.
Ми все-таки доказали, що ми є один із кращих підрозділів безпілотних систем. Крайній місяць нашої роботи 265 противника – це безповоротні втрати, близько 300 чоловік – це санітарні втрати противника, 65 танків знищено, близько 90 одиниць бойової броньованої техніки, близько 30 одиниць артилерії, транспортного засобу, більше 300 одиниць, ну, досить таки вони колосальні.
Згадує також, як вдалося вполювати російський БТР-82.
Він просто не хоче горіти, от просто не хоче горіти. Зупинити його досить таки просто, хватає підриву звичайної міни, відриває колесо, він вже далі нікуди не поїде. А от спалити його це стоїть багато. Ну, так сформована ця одиниця техніки, що вона не хоче горіти. В неї є система пожежогасіння, коли ти влучаєш їй в паливний бак, який там знаходиться всередині машини, в неї автоматично спрацьовує система пожежогасіння, вона піною давить полум'я і воно не хоче горіти. Тобто, що коли їдуть БТР-82А, то наші пілоти наших скидів просто плачуть, бо вони не знають, що з ними робити, як їх палити. Ми вже що тільки не пробували, ну це досить таки важко. Ну і, звичайно, танки. Танки теж не просто їх знищувати, але коли він зупинений, коли екіпаж з нього тікає, і коли екіпаж десь дуже швидко тікає і не закриває люки, то це класно. Але коли люк закриває, теж треба трішки його поколупати, щоб він згорів.
Найлегшою ціллю військові називають так звані буханки – УАЗи, які противник використовує на фронті для підвозу боєкомплектів чи доставки піхоти.
Для чого там роблять мангали, ну я не знаю. Можливо, для того, щоб коли буде по ньому скид, звичайно, мавіка гранати, щоб вона не впала там на кузов транспортного засобу і був розрив вверху, але воно ніякої ефективності своєї не дасть. Якщо вони думають, що це буде FPV-дрон і він попаде в мангал і з ним нічого не станеться, ні, станеться. Кумулятивна струя на боєприпасі, вона близько метра ефективності. І, ну, я не знаю, що вони собі цим накручують.
Підхід у роботі «Фенікса» інноваційний. Вони не лише використовують готові види безпілотних систем, але й працюють над модернізацією існуючих. За допомогою 3D-принтерів інженери та IT-спеціалісти батальйону займаються розробкою та модернізацією боєприпасів, а також швидко реабілітують підбиті безпілотники на фронті.
Для того, щоб наш підрозділ виконував якісно бойові завдання, є такі звані, ну, так звані лабораторії, майстерні, хто їх як називає. Ну, найкращий боєприпас – це той боєприпас, який зробив ти сам. Ти знаєш його можливості, ти знаєш його характеристики, і це вважається найкращий боєприпас.
Основним завданням сил безпілотних систем є унеможливлення російських штурмів, що забезпечує стратегічну перевагу на полі бою. Завдяки точному моніторингу та аналізу ситуації безпілотники здатні виявляти та нейтралізовувати потенційні загрози, зменшуючи ризики для піхотних батальйонів. Після нейтралізації противника сили безпілотних систем підтримують піхоту, забезпечуючи її необхідними ресурсами. Це включає доставку боєприпасів, продовольства та медичних засобів, що дозволяє піхоті зосередитися на виконанні бойових завдань.
Козакам, які йдуть на передній край там своїми ногами в повній амуніції, це в середньому десь до 40 кг він несе свого всього на собі. Ми, ну, звичайно, питну воду, продукти харчування, для чого це все носити на собі, якщо це ми можемо зробити дронами за досить таки короткий період часу, не ризикуючи ніким. Знищення тої самої піхоти. Коли піхотинець противника вночі йде, нашим хлопцям на передньому краї важко його знайти. Зараз це все простіше. Для чого ризикувати своєю якоюсь позицією, там 2, 3, 4, 5 піхотинців, вони там мають вилазити, стріляти, бігати, шукати, коли це все можна зробити FPV-дроном.
Проєкт «Лінія дронів» якраз передбачає створення так званої кіл-зон – території на 10-15 кілометрів, що робить просування ворога неможливим без втрат, а також надаватиме піхоті повітряний супровід і прикриття.